Мене звати Крисак Анастасія. Ну, я скажу, що я, напевно, активістка. Я не знаю, чи можу так себе називати, тому що я вважаю, що кожен повинен бути активістом в такі часи, як ми живемо. За освітою я художник. Можна сказати, щоб бути активістом дотичним до війни, не обов'язково народжуватися для цього, щоб щось робити. Ніхто не народжується волонтером, активістом і військовим. Ними стають. Назар – це моя близька людина на даний період життя. Ми познайомилися ще в дві тисячі вісімнадцятому році. Скажімо так, нас об'єднала спільна, спільний світогляд. Ми познайомилися на марші націоналістів в Києві чотирнадцятого жовтня. Я вперше пам'ятаю, що я його побачила. Ну і потім у нас розвинулось, так скажімо, спілкування, схожі погляди на життя, схожі цінності і цілі, і воно нас так об'єднало. Назар в той період проходив, готував документи для того, аби потрапити до Азову. Готувався він з вісімнадцяти років, вступив в Азов. І так, власне, і досі там. Власне, Азов, вони стали на оборону Маріуполя. Іншого вибору, звичайно, і виходу не було. В полон він потрапив з Азовсталі, як і більшість гарнізону Маріуполя, вийшов разом з іншими, тому я знала, що він виходить в полон. Ми, рідні військових, знали це наперед, нам, вони нам повідомили. Виходу просто іншого не було. Уже на Азовсталі не було куди діватися, вони були в повному оточенні. І я не знаю, на що ми сподівалися і що думали там хлопці, але для мене те, що я почула, що вони будуть виходити в полон, ну, я налякалась, але виходу не було. То було дуже тривожно, страшно. Я пам'ятаю свою реакцію, я сказала така, ну, як ви будете виходити прямо до них в руки чи що? Ну, для мене це було дуже... Я не могла це уявити, як це буде, якщо чесно. Оці кадри, де вони виходять з Азовсталі, виносять поранених, самі виходять. Мені тяжко їх переглядати досі, тому що я пам'ятаю цей момент, і я знаю вже на даний момент, що буде після цих кадрів. Ну, Назар казав мені речі більш оптимістичніші, і очікування були більш оптимістичніші у нього і в мене, чим виявилось насправді. Ну, спочатку, звичайно, вони потрапили в Оленівку. Я знала, ну, які можуть бути умови для українських військових, особливо для Азову. Ну, нічого хорошого. Я знала, які умови, тому що з Оленівки в нас був зв'язок. Там ще тягнув український оператор. Я не думаю, що я знала всю правду і що мені казали, насправді, що відбувається, заради того, аби я не хвилювалась. Але е, я приблизно уявляла. Плюс Теракт. Я прекрасно пам'ятаю той ранок, коли ми дізналися, що вночі відбувся теракт, буквально вбивство, це ніяка не, ну, не випадковість. Стало ще страшніше. Ми буквально зрозуміли, що їх будуть вбивати, що немає ніяких гарантій, немає ніяких правил, ніяких, ну, про ніякі Женевські конвенції навіть іти мова не може. Ну, тобто ми готувалися до того, що буде дуже тяжко і ем, просто хоча б, щоб вони змогли вижити і протриматись в полоні. Загалом з родичами інших військовополонених ми об'єдналися е, ну, відразу, виникли відразу якісь громадські організації, чати в Телеграмі, їх було мільйони. Коли стався теракт в Оленівці, ми зрозуміли, що треба, ну, ми просто не могли вдома знаходитись. Ми хотіли про це розказати, привернути увагу до цієї проблеми. Ми тоді ще, ну, можливо, були трохи наївні і сподівалися на якусь допомогу з боку е, ООН, Ем Ка Че Ха і так далі. Ми до них звертались в першу чергу, тому що вони повинні якби, ну, якось забезпечити безпеку і виконання Женевських конвенцій, але, звичайно, вони нічого, абсолютно бездіяльні організації, які нічого не робили. Загалом поодинокі акції, такі не, нечасті, нерегулярні, вони відбувалися по всій Україні, в якомусь в тому місті чи в іншому, там збирались родичі, групи родичів, самі це організовували. Е, акції free azov, вони це почалось якось одночасно по всіх містах в вересні двадцять третього року. Ми з групою кількох рідних, ну, просто не змогли. Ми сказали, ми не можемо просто сидіти. І ми вирішили, що ми будемо в кожному місті України, не очікувати, що там хтось зробить. Ми просто будемо їздити містами України. Почали з Кременчуга і так закінчили за тиждень у Львові. По-різному на нас реагували. Дехто навіть з родичів казав, що ну а нащо це робити? Ну, а як це допоможе нам рідних наших повернути? А це в першу чергу робота в інформаційному просторі, робота з суспільством, з людьми. Дехто досі плутає Азовсталь і бригаду Азов, що це завод, а це бригада. І на Азовсталі були різні бригади, а не тільки Азов. І коли кажуть, що обмінюють захисників Азовсталі, всі думають, що обмінюють Азов, хоча це не так. Азов буквально в останніх кількох обмінах почав, ну, з'являтися. До того не було півтори року обмінів. Це постійна робота, це буквально ще одна робота повноцінна. Як би кому не здавалось, у нас часто питають, навіщо ви це робите? Є відповідні органи. Ні, відповідальність за життя вашого рідного в ваших руках, я хочу всім це сказати. В першу чергу на вас, тому що ви повинні бути зацікавлені, і ніхто, як ви, не зацікавлені в тому, аби ваш рідний повернувся, ваш син, чоловік, ваш наречений, ваш брат, ваш друг. Ну, тобто це буквально на ваших, на вашій відповідальності. Це робота постійно на якомусь дипломатичному рівні. В нас є свої окремі громадські організації. Наші рідні їздять в Ватикан до Папи Римського, ООН, Ем Ка Че Ха, Це постійні зустрічі в координаційному штабі в Києві, комунікація з певними органами. Я досягла своєї головної мети. Мені повернули мою близьку людину з полону. Який ще кращий приклад можна вказати, як результативність дій, які ми робимо. Е, на, нас часто на акціях підходять, просто перехожі і запитують, навіщо ви це робите? А я відповідаю, а що ви знаєте про оборону Маріуполя і про те, скільки в нас полонених? І мені не мають що відповісти. І я кажу, то чому ви питаєте, для чого ми тут? Інформаційний простір, він повинен говорити про полонених. Люди, суспільство повинно говорити про це. Це буквально дає результати. Я буквально бачила, що роботи дуже багато, в першу чергу, з людьми, бо кожен живе в контексті свого життя. І тема військовополонених, вона трошки якби губиться. Якщо нічого не робити, ніяк її не підіймати, ніхто не буде робити це за вас. Спочатку на акції конкретно за Азов, за полонених, входило не дуже багато людей. Ми починали з кількості людей тринадцять до двадцяти. До мене на акцію прийшла, змогла прийти Ольга Коновал, це дружина загиблого героя Сергія Коновала, і вона каже, давайте зробимо автопробіг, чого, чому ні, в Тернополі таке ще не робили. Я кажу, давай. Вона, я і люди, які навколо нас, наші друзі, ми це організували до сорока машин, до п'ятдесяти машин у нас була колона, тому що автопробіг відбувався не один раз. І люди приєдналися. Постійно потрібно придумувати щось нове і підлаштовуватись. І, скажімо так, цією ініціативною групкою ми вирішили, що потрібно робити щось далі. Ну, тобто це вже якась наша громадська акти-, активістська діяльність почалась. Якщо говорити щодо акції «Вшануй», то на офіційному рівні у нас є хвилина мовчання за загиблими, але ем, на практичному це не відбувається. В Тернополі ініціатором е, такого практичного виконання хвилини мовчання була Ольга Коновал, і вона об'єднала нас, так скажемо, навколо себе, і ми виходили буквально спочатку невеликою групкою, це було сім людей, ми організували ще людей, ще і ще, і зараз це вже якби відбувається, ну, частково без нашої участі, люди організовуються самі на своїх локаціях. Тобто постійно потрібно показувати якийсь приклад, постійно потрібно, ну, брати ініціативу в свої руки. Ну, немає такого, що за тебе хтось щось робить. Хочеш щось зробити, покажи приклад. Ці обміни, які відбуваються, вони доволі мізерні в співвідношенні того, скільки ще в полоні і скільки обмінюють. Азову ще до дев'ятисот бійців в полоні, ну, тобто це дуже багато ще роботи. Це буде ще, ну, доволі довгий період. Я наскільки можу досі це роблю, тому що в полоні ще мої друзі, для мене кожен військовий, який в полоні, він мені не байдужий. Мені б хотілося, щоб в Тернополі це було більш масово, щоб вийшло хоча б двісті людей в Тернополі, це було би класно. Чому Тернопіль не може бути прикладом? Якщо ви не розумієте і ви вважаєте, що акції ніяк прямо не впливають на обміни, то прийдіть, підтримайте батьків, дружин, військовополонених, поговоріть з ними, покажіть, що вони не одні у своїй проблемі, що їх підтримують люди, що про їхніх рідних пам'ятають не лише вони. Я знаю, що для хлопців це важливо, які виходять з полону, і вони бачать, що тут щось відбувалося, про них пам'ятали. Це також частково реабілітація для них. Акції їм також допомагають адаптовуватися до соціального життя знову. Мені багато хто казав, що слухи про акції доходили. До декого так, до декого ні. Але я думаю, що кожен відчуває підтримку. Я можу порадити не втрачати надію, тому що в деякі моменти мені здавалося, що ну, я або ніколи більше не побачу Назара, або це ніколи не відбудеться. Очікування дуже виснажує. Психологічно, морально теж дбати про своє ментальне здоров'я, дбати, в принципі, про своє і фізичне здоров'я. Не забивати на себе в тому числі, тому що коли е, вийде ваш рідний з полону, а він обов'язково вийде, ви будете його підтримкою і ви не можете розклеюватися. Можна собі дозволяти слабкість, але не можна собі дозволяти втрачати надію. Тому що якщо вони там тримаються в полоні, то ми повинні тут теж триматися. До мене на акціях підходять зараз і рідні тих, хто потрапив в полон не з Маріуполя, не в Маріупольського гарнізону, які потрапили от недавно в полон. Звертаються, просять якоїсь допомоги, поради, можливо. Я, звичайно, не офіційні органи, але у мене є свої якісь напрацювання практичні. Я вже також даю якісь поради, якісь, скажімо так, консультації, якщо це можна так назвати. І, можливо, навіть їм потрібна підтримка. Можливо, я для них приклад як того, що можна е, досягнути того, чого ти хочеш. Ну, буде нелегко, але ті, хто щось роблять, завжди досягають свого.